Всім привіт-привіт! Чудовий теплесенький весняний ранок, уже майже літній ранок. Звісно, було би прекрасно, якби цей ранок був би ще і мирним. Але, на жаль, мусимо читати досі трагічні новини кожного ранку, переживати, хвилюватися. Але, я думаю, все буде добре, ми сильні, ми прорвемося. Друзі, сьогодні не буде такого звичного нам огляду, скажімо так. Звісно, покажу вам трошечки, можливо, що у мене розквітло. Сьогодні просто назріла у мене така тема, в групі просто бум, причому одні й ті самі запитання одного й того самого характеру. Щодо того, чому в'януть пеларгонії. Тобто все було нормально, і тут ось, коли наступила спека, у всіх виникла проблема, що, ну майже всіх, так, особливо у новачків, стикаються з такою проблемою, як в'янення листя. Не можуть багато хто розібратися, в чому причина, бо, як уже знають там досвідчені, так, дівчатка там і хлопці, які вирощують квіти, є кілька причин взагалі в'янення, і деякі з них є не зовсім позитивними, тобто необхідно миттєво реагувати, якщо помічаєш якесь в'янення, яке має патологічний, якийсь хворобливий характер. Але не завжди це в'янення є ознакою якоїсь проблеми. У більшості випадків це нормальна реакція рослинок на температури і різні фактори. Тому давайте сьогодні з вами виділимо, так, я виділила для себе кілька таких причин, чому можуть в'янути листочки у пеларгоній, і яким чином це все можна пофіксити, тобто полагодити, привести в норму, так, щоб цього більше у вас не траплялося. До речі, знімаю знову на старий телефон, який у мене топився, тонув, <laughs> наче все нормально, звук знімає, трошки почистила пам'ять, все налагодилось. Зараз ви бачите на екрані Ю Мадам де Помпадур. Така ось пишнюча, з крупнючими квітами. Ну, минулий рік в неї квіти в мене були ще крупніші. Зараз уже доволі так спекотно. Такі ось має шапки, напівампель, я б сказала. Отак ось я її люблю підвішувати, вони в мене підвішені. І отак от за нею спостерігати. І також Іріда за розкаш. Це ось уже стареньке суцвіття, ось молоденькі. Зараз ось колір, мені здається, дуже гарно передається, бо на новому моєму телефоні він просто якогось такого малиново-червоного кольору, ну це неправда. А ось зараз, ну, просто ідеально передається колір, як на мене. Тому хто таку красуню собі бажає мати, то знаєте, вона ось така. І вона, ну, дуже квітлива, бачите, <laughs> це просто супер гарний сорт, дуже її люблю, маю в двох екземплярах. Тому що, ну, мені здається, це дуже така чудова заміна Тим же ампельним пеларгоніям, так, плющелистим. Мені навпаки більше подобається, коли ось такі ось кущі кулькою і такі прекрасні звисаючі суцвіття. Ось, бо пагони плющелистих, коли вони от самі пагони звисають, ну, мені це не дуже подобається. Це, звісно, справа смаку, скажімо так, але ну, я, наприклад, прихильник ось таких ось підвісних горщиків з пеларгоніями. Ну що ж, поїхали, власне, розбирати нашу проблему, наше сьогоднішнє питання. Так, дивіться, це ось, наприклад, перед вами ЮГ Алмазна розсип. До речі, абсолютно вилетіло з голови, що я маю цей сорт. <laughs> Мені його подарували, і я щось, ну, взагалі забулась. Думала, що це в мене росте дубль Іріда за розкаш, а дубль в мене виявився взагалі в іншому місці, під навісом висить. Ось, я якось уваги не звертала. Вчора навіть цікавилася в когось з дівчаток на Фейсбуці, скільки зараз коштує розсип, тому що дуже мені хотілося її придбати, а потім уже сьогодні, коли підійшла сюди до навісу, згадала, що це в мене взагалі подарунок і вона в мене є. Ну, так, буває навіть, так, коли маєш величезну колекцію. До речі, сорт має бути дуже квітливий. Дивіться, маленька вона в мене. Така ось. Вона взагалі сама по собі, я так розумію, невеличка має бути. І ось уже скільки бутонів. Там ось уже, і ось бутончик. Ну, сорт має бути дуже гарний і квітливий. Так ось, чому підійшла до неї? Зараз, дивіться, як вона в мене гарнесенько виглядає. І я зараз у нас яка година? 10 ранку. Тут ще в мене, бачите, повністю тінь від будинку, а сонечко сюди попаде десь після 12 ранку. Я дочекаюсь, не буду монтувати відео і вставлю вам фрагмент, як ця квіточка буде виглядати, і скажу там, о якій годині, коли я до неї підійду. Тому що дана рослинка має тенденцію щодня у мене в'янути. Тобто, коли до навісу підходить сонечко, вона не знаходиться на прямому сонечку, але під навісом температура дуже сильно зростає до 35 останніми днями градусів. Хоча, бачите, повністю притінила плівка, не плівка, а сітка затіняюча 45%. Але все ж таки недостатньо, напевно, цього притінення або реакція на високі температури, і дана квіточка у мене в'яне. Покажу, вставлю фрагмент, як виглядає це в'янення, щоб ви розуміли, про що сьогодні буде йти мова. А зараз розбираємо уже детально. Ось, дивіться, підійшла до другого свого розміщення пеларгоній. Не довелося мені чекати навіть дня. Зараз у нас теж яка це 10:30 ранку. Пряме сонечко попадає на Ельбрус, ЮВ Ельбрус сорт. В кінці відео я розповідаю, це остання з причин, які я виділяю в'янення. Ось так ось воно виглядає. Тобто, бачите, втрачається тургор, і листочки ваші вже не тримають форму.
Це буде остання причина, де я розповідаю, чому так ось деякі сорти роблять. Ось, ну, тобто, щоб ви розуміли, щоб я вже не чекала дня, коли розсип моя точно так робить, ось так ось в'януть ці листочки. Ось, але потім все приходить в норму. Тому, <laughs> якби для наглядності, так, в кого таке ось відбувається, щоб ви не хвилювалися. Це не завжди, скажімо так, величезна проблема. Звісно, краще зараз цю рослинку забрати з сонечка. Ось, але, в принципі, він вже в мене звик так жити, тут жити. Переміщувати у мене не сильно немає, ну, якби <laughs> немає сильно куди. Ось, тому я знаю, що це не проблема величезна, скажімо так, що він у мене здоровий, що все з ним нормально, це молоденький Ельбрус. Ось, тому так ось. А зараз поїхали розбирати, власне, причини. Буду вам розповідати, помилуєтеся, це сорт Ів Столбова дворянка. Дівчата, сорти, назви сортів я не перекладаю, підписую їх тією мовою і називаю їх тією мовою, якою її назвав селекціонер. Будь то якась чеська, англійська мова, російська мова, українська мова. Як назвав селекціонер сорт, так я його називаю, так я його підписую. Я не перекладаю власні назви. Це мій вибір, я за прозорість, щоб всі розуміли, чия селекція, що за сорт і тому подібне. Так, тому і столбова дворянка з такими ось <laughs> крупнючими її квітами, прекрасним кольором. Дивіться, я виділяю основних таких 4 пункти в'янення. Чому можливе в'янення? Взагалі, в'янення у більшості випадків пов'язане з роботою кореневої системи. І, власне, потрібно розібратися, чому у даному конкретному випадку ваша коренева система не працює. Тому що, чому в'яне листя? Листя в'яне, тобто втрачається тургор, втрачається наповнення клітин рідиною, тобто соком. Воно, тобто клітинки, так, вони знаходяться під певним тиском, в певному тонусі, через те ваші листочки такі гарні, так, напружені, такі ось, ну, тримають форму. Коли втрачається тургор, це означає, що тиск у цих клітинках він стає менший, тобто рідини стає менше, і листочок у вас починає, ну, тобто опускатись, він не може більш тримати форму, він в'яне. Це означає, що стався якийсь збій між кореневою системою і верхівкою, тобто стеблом і листям. Тому що за прокачку оцього соку, так, рідини, відповідає саме коренева система. Тобто вона бере Водичку з ґрунту, торфу, так, там, де вона росте, піднімає її до верху, до листочків, і завдяки цьому вона тримає листячко у тургорі, тобто наповнює кожну клітинку вашої квіточки цим ось соком, щоб все було в рослинки в нормі. Можна це порівняти, наприклад, знаєте, з нашим серцем. От коренева система – це як наше серце людське. Воно постійно робить, воно постійно стукає і перекачує кров. І кров іде до кожної клітинки, і в кожну клітинку вона приносить поживні речовини, водичку, тобто, щоб наше тіло функціонувало. Те ж саме, по суті, відбувається і з вашою рослинкою. Коренева система, наче серце, постійно перекачує водичку, вологу до верхівки. Якщо ми спостерігаємо в'янення листя, значить з нашим серцем, тобто з кореневою системою, щось відбулося не так і потрібно розібратися. Тому я виділяю таких чотири основні фактори, які можуть вплинути, власне, на в'янення листочків. Так, Юве королівський шиповник і Візантія. Візантія в мене молоденька. Так, дивіться. Перший фактор – це пересушка. Тобто ви банально не доливаєте вашу рослинку і вашій кореневій системі, навіть якщо вона здорова, вона не може перекачувати вологу до верхівки. Тобто банально просто не вистачає водички, немає що всмоктувати, і коренева система не має що перекачати до листочка. Знаєте, по моєму досвіду багато маю серед моїх замовників новачків, і дуже багато хто дуже, настільки якби боїться перелити свої пеларгонії, що в результаті отримуємо пересушені рослини, в яких теж псується коренева система і які нормально не розвиваються. Полив має бути регулярний і завжди в міру. От тому одна з таких банальних причин, якщо у вас в'януть листочки, ви можете їх просто, ваші горщики просто не доливати. Особливо зараз, коли високі температури, коли дуже тепленько, ви ще, можливо, якось звикли до такого режиму, знаєте, коли там була холодна весна, ви поливали рідко. Зараз при високих температурах, при яскравому сонечку, обмінні процеси в рослинках проходять набагато швидше, вони ростуть, вони цвітуть, вони витрачають багато енергії, багато вологи. Вони так само через листочки, коли спека, дуже багато вологи випаровують. Тому полив потрібно збільшувати, але збільшувати, звісно, в міру. Тому що, власне, другою причиною, яку я виділяю, за якої можливе в'янення, це є перелив. Коли ви свої рослинки переливаєте, Тобто надто багато поливаєте, ваш ґрунт, торф, можливо, якийсь важкий, торф, можливо, ми маємо якусь мілку фракцію, і корінчики ваші у цій надмірній волозі без достатнього доступу кисню, вони можуть закисати. І, відповідно, при закисанні вони псуються, вони гниють, і їх уже стає менше. Тобто стає менше здорового нормального коріння, яке може нормально функціонувати та перекачувати вологу, сік на поверхню ваших листочків. Можливе часткове псування кореневої системи, тобто якась там частинка підгнила, так, але якось ви потім вже відрегулювали полив і бачите, що все одно листочки якось наче трошки в'януть, але з часом все приходить в норму. Тобто була якась незначний був перелив, тобто ви там потім відрегулювали, все прийшло в норму. А буває, що ви систематично переливали, наприклад, і ваша коренева повністю зіпсувалася. Тоді ви будете бачити таке безповоротне в'янення, тобто буде дуже сильно падати тургор, він буде падати різко. В такому випадку вашу рослинку, звісно, потрібно рятувати. Ну, передусім, я би сказала, що треба знімати живці. Тобто, якщо у вас є кущик, так, ви бачите, що він в'яне, зняти верхівкові живці, поставити собі на вкорінення, щоб не втратити сорт. Ось, але, звісно, в першу чергу також потрібно дістати таку кореневу систему з горщика, обтрусити цей ось мокрий ґрунт і посадити в менший горщик, тобто, відповідно, вже до розміру кореневої системи, відкинувши оте все гниле, посадити в менший горщик і поливати вже так помірно, гарно, з розумом, щоб ви могли відновити дану рослинку. Тому що в більшості випадків оці ось всисні корені, тобто маленькі молоді корінчики, дуже страждають від переливу, а основна коренева система, тобто скелет такий здерев'янілий, він зазвичай залишається на рослинці, і він здатен наростити нові молоді всисні корінчики, які будуть, власне, і качати вашу вологу. Тому два таких основних дві банальних причини, які впливають на в'янення ваших рослин, це пересушка, недостатній полив і надмірний полив, коли загниває, псується коренева система. Тому поливаємо завжди в міру, не пересушуємо, але й не переливаємо. Розумію, що це якось звучить так <laughs> дуже так двояко, і важко знайти свій такий, як вам сказати, баланс, так? Але для кожного він дійсно свій, тому що це все залежить від розміру горщика, від торфу, який ви використовуєте, від віку рослини, від віку, від розміру самого кущика рослини, як швидко вона випаровує вологу, від того, де ваша рослинка знаходиться. У мене на каналі є окреме відео, де я розповідаю про полив, про те, власне, чим я керуюсь. Тому, якщо хтось новачок, можете переглянути те відео, можливо, там знайдете щось для себе корисне.
Моя любимочка з любимок Деніс. Така ось. Це молоденька рослинка, до речі. Живець собі два живці лишила. Боже, дивіться, в воді стоїть капець. Це я полила вчора. Так, ось така ось шапищу мала. Це перше її суцвіття, яке вона видала. Дивіться, моя Деніс квіточки не розкриває, і вона має такі ось крупні троянди, і завжди ось такими бусинками вони лишаються всерединці. Тобто справжній розебут, це означає, що ці ось внутрішні пелюсточки вона не розкриває. Це теж Деніс, <laughs> але вона стояла в тіні. Бачите, наскільки відрізняються трояндочки. Це таке маленьке суцвіття. Це стояло прямо на сонечку, так гарно. Ось ці от тільки розкриваються, але наскільки вони блідіші. Вони потім стануть теж такого кольору. Переставила сюди ось вище обидві. І, до речі, мій Фішерс. У мене Фішерс ось такий. Тобто це такий розебут, але такий, як то кажуть, знаєте, качанчиковий <laughs> розебут, як капустинки. Тобто оці ось трояндочки, вони в такому вигляді і лишаються. Такі ось напіврозпуск трояндочки такі. Вони більше не розпустяться, вони такі лишаться і такими і зав'януть. Це такі ось у мене Фішерс мій і такі ось мої Деніски. Будемо дивитися на сагу, розповідаю наступну причину. Наступна причина – це причина фізіологічна, яка стосується особливостей роботи кореневої системи. Дивіться, в спеку, коли дуже високі температури, обмін речовин у рослин погіршується. Тобто, знаєте, є такий оптимум, якісь межі температур, коли все в рослині нормально функціонує. От уявімо навіть свій організм, так? Якщо ми нормально почуваємось, наприклад, при плюс там 22, 25, плюс 18, то якщо нас кинути десь там у мінус 40 або навпаки у плюс 50, нашому тілові буде погано. У нас можливе якесь підвищення тиску, так, або якісь проблеми з серцем, тобто буде якась тахікардія або щось типу того. Так само з рослинками. Коли вдень дуже сильно піднімається температура, коренева система фізіологічно не здатна при таких температурах засвоювати поживні речовини і перекачувати вологу. Тобто навіть якщо у вас полита ваша рослинка, то коренева система при дуже високих температурах просто не може вбирати цю вологу і передавати її доверху. Тобто їй важко, порушуються ці процеси обміну, порушується оцей ось баланс, коли нормально може організм нашої квіточки функціонувати. І в такому випадку верхівка може в'янути. І як тільки приходить в норму температура, тобто налагоджується Ну, от вечором, так, ви бачите, що вдень ваша квіточка трошечки зів'яла, хоча знаходиться в тіні, але на вулиці доволі спекотно. Але якщо ви вечором підходите до неї або десь на ранок і бачите, що вона дуже так собі гарненько почувається, ну, наприклад, як та ж сама Юге алмазна розсип, так, я вам показувала. Ось, якщо вона гарненька, бодренька, значить все в неї нормально і коренева в неї здорова. Тобто через спеку при високих температурах коренева система не може нормально функціонувати, але як тільки налагоджується оцей весь процес, все приходить в норму. Тут у мене така підбірка вогняних красунечок. Це ось у мене Шик Сицилія. Ну, майже ідеально передається колір, але трошечки більш червоного. Ото якось дуже помаранчеве, але вона насправді така, в кого є сорт Айнсдал Дюк, відтінок одинаковий у них. Тобто така, знаєте, яскрава, яскрава червона, без бордового, без такого, от просто такий червоно-помаранчевий, знаєте, такий гарний колір. І Віка, ось моя молоденька, ось так помаленьку, як то кажуть, розкачується. І там ось лоточка моя. Це ось махровий ангел Quantic Double Diamond. Така ось. Теж тільки починає розпуски свої. Дивіться, остання причина в'янення, яку я виділяю, це попадання прямого сонечка на листову пластину. Листочки у наших пеларгоній взагалі бувають різні. Я думаю, багато хто помітив, так? У декого бувають такі ось більш, скажімо так, тугіші листочки, тобто вони більш цупкіші, вони більш сформовані, мають таку плотну текстуру, мають гарну зону, тобто більш такі пружні листочки. От деякі взагалі от бувають такі, що їх там зігнути так дуже важко. А деякі сорти, наприклад, ось алмазна розсип, вони мають такі ось тендітні, опушені листочки. До таких от сортів, до речі, я би теж віднесла, де ти в мене, ТА Еммануель, на яку дуже часто жаліються, що вона в'яне. Дивіться, в неї листочки дуже такі ось характерні, вони, ну, як на мене, тендітні. Вони такі опушені, дуже якісь вони такі тоненькі, ну, такий характерний, знаєте, колір, навіть якийсь відтінок у таких сортів сизуватий. Так само, зараз покажу. Так, це ось у мене Ельбрус. От в нього теж якісь такі листочки, дуже схожі по текстурі на розсип, на Еммануель. Оці ось сорти з такими сизуватими листочками, тобто на яких дуже рідко можна побачити таку зону, ну, наприклад, ось ТА Історія любві, ну, в неї взагалі листки дуже пружні, бачите, <laughs> вони якісь, наче такі аж воском покриті, тобто такі гарні, пружні, з зоною, такі міцні листки. Ось, а у цих ось сортів, наприклад, Ельбрус, Розсип, Мадам де Помпадур, Еммануель, у них листочки такі сизуватенькі і дуже-дуже такі ніжні. І в мене, до речі, особливо в мене є дубль Ельбруса, який стоїть і на який попадає пряме сонце. Тобто він не знаходиться отак ось в притіненні, тому що цей конкретно не в'яне. В'яне у мене, так, перепрошую, щось у нас вибухнуло і собаки гавкають. Тривога наче закінчилась, ну, ще якісь вибухи. Тобто ці ось сорти, вони більш схильні до в'янення, коли на них попадає пряме сонечко. Тому, от, наприклад, я вам кажу, так, дубль мого Ельбруса, який знаходить на прямому сонечку, сонечко туди попадає з 12 до 3 дня, пряме сонце прямо на нього світить, і в цей період його листочки ось так ось повністю повисають, черешки повисають, хоча він политий. Як тільки сонечко заходить, тобто там навіс теж, сонечко перекочується, навіс починає затіняти рослинку, буквально півгодинки рослинка знову стоїть в тургорі, прекрасно почувається. Тобто ще один фактор, який може впливати, це, власне, пряме сонечко, яке попадає і світить на листочки, які ось такі ось характерні листочки, більш тендітні, тому що деякі сорти дуже гарно переносять, сорти такі міцні, з зоною гарні, наче воском покриті, так, вони набагато легше переносять оце ось пряме сонечко. Тому ті, хто дуже багато жаліється на Еммануель, що вона якось в'яне, потрібно, по-перше, адаптовувати рослинку, тобто не різко її виносити на пряме сонечко, тому що минулого року, ну, принаймні в Київській області, тому що, знаєте, сонечко в Одеській області, в Херсонській чи десь ще на півдні, ну, дуже сильно відрізняється від сонечка в Київській області, так? Інтенсивність, маю на увазі освітлення і температури, власне. Тому все потрібно, звісно, індивідуально підбирати, але у мене Еммануель дуже гарно минулого року і так на прямому такому світлі прожила ціле літочко. При цьому мала дуже коротенькі черешки, <laughs> і зона навіть у неї з'явилася, і гарненько, рясно вона цвіла. Тому так, надіюсь, такі ось чотири основних причини в'янення ми з вами розібрали. Показала вам трошки своїх сортів, хто зараз що там цвіте, зацвітає. І ще, дивіться, обговорювали ми з дівчатками в групі ЮВ Візантія. Це ось у мене молода рослинка, вона ось, власне, цвіла зимою на одне суцвіття. І зараз ось зацвітає на два суцвіття. Ну, вони такі ще не повноцінні, немає тих куль, які там обіцяні. Але дівчатка дуже жалілися, ну, хтось там з дівчаток написав, Що зацвіла вона вперше, і зацвіла вона дуже дивно. <laughs> У неї були дуже мілкі квіти, менше 2 см. У мене взимку ця красуня теж зацвіла під лампами одним суцвіттям, і квіти в неї реально були десь 2 см максимум. Для мене це теж тоді був шок, але я якби розуміла, що рослинка в мене молода, рослинка у мене знаходиться під лампами, тобто під штучним освітленням, і цілком ймовірно, що літочком вона себе ще покаже. І, власне, зараз хоч і це ще не повноцінне цвітіння, скажімо так, дорослої рослини, але квіточки у неї вже однозначно не 2 см. Ну, 3 точно є, навіть 3,5 деякі квіточки, я би сказала. Ось дивіться. Дуже гарна, двоколірна, такі ось малинові, світло, рожево-малинові серединки, ну вони такі не помаранчеві, трошки телефон не онить. Ось, і дуже гарні переходи до такого фіолетового, фуксієвого, ну такий дуже гарний, багатоколірні квіти. Тому я вже чекаю з нетерпінням, коли ця красуня видасть мені крупні великі шапки. Дуже-дуже такий гарний сортик. А, власне, що вам ще показати? Грація серце рубіна зацвітає. Теж дуже такий гарний сорт, знаєте, чим подобається? Тим, що має оці недовгі квітконіжки. Отака ось, дивіться, просто от прямо над листочками величезна буде шапочка. Ще ось розпускає тільки. Рослинка в мене теж молода, мій молоденький дуплик. Знову ось там ось гонить ще цвітоноси. Ну, цей сорт я однозначно дуже-дуже сильно люблю. І тут вже показувала вам її, здається, 7 числа, це пройшло вже майже 3 тижні. Це Ювелоліта. Дивіться, яке вона суцвіття розпускає. І це вже вона робить 3 тижні. Тобто з часу, як я вам показувала її. І ось так ось. Все мене питають, зацвіла вона чи не зацвіла, і коли <laughs> можна буде живці бронювати. Ну, не знаю, <laughs> коли будуть живці, на осінь уже, певно, тому що ми вон квітку не можемо родити, як то кажуть, дуже чекаю її. Ну, це ж має бути, дивіться, яке суцвіття. Тьху-тьху, звісно, щоб не поворочити, щось має бути грандіозне. Ну все, тоді буду, певно, закінчувати. Бажаю вам гарного дня. Перепрошую за мій, знову ж таки, хворий голос. Знову діти наносили болячок в садочку, тому хворіємо всією сім'єю. Ось, бажаю всім здоров'я, бажаю всім мирного неба, посмішок, оточуючих, здоров'я рідним вашим, тому що чомусь у дівчаток багато зараз, хто з рідних похворів, у всіх свої проблеми, тому нехай всі одужують. Все, всіх цілую, всіх люблю, міцно-міцно обіймаю. Долучайтеся до наших вайбер-груп, у верхньому коментарі посилання, там можливе спілкування, також можливо придбати у мене рослинки з наявності. Ну все, гарного дня, па-па!